Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо шикарну святкову страву з риби. Таку рибку я готую на свята. Усі, хто куштує, залишаються у захваті. Можна брати свою улюблену рибу, морську або прісноводну. Головне, щоб вона була без кісток. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: філе риби, цибуля ріпчаста, помідори свіжі, крабові палички, вершкове масло, якщо риба не жирна, сметана, сир твердий, лимон, приправа, імбир мелений, сіль, перець за смаком, приправа 10 овочів, олія. Сьогодні я взяла філе судака. Так як це не жирна рибка, її краще за все готувати під соковитою шубкою або фаршировану. Ріпчасту цибулю нарізую чвертькільцями і викладаю на розігріту пательню з рослинною олією. Смажу, помішуючи до готовності. Вимиті томати нарізую тонкими скибочками і складую в окрему тарілку. Крабові палички нарізую тонкими кружальцями і також поки що відкладую в тарілку. Сир натираю на крупній терці. Сьогодні в мене моцарелла, але можна взяти будь-який інший твердий сир. Його теж в окрему посуду. Філе судака нарізую крупними порційними шматками. Складую в глибоку ємність. На рибу натираю цедру лимона. Її можна не додавати, але вона дарує неповторний аромат та нотку свіжості. Вичавлюю туди ж сік лимона, всипаю сіль та мелений сухий імбир, а також додаю приправу для риби. У мене з сушеними томатами та оливками. Тепер добре перемішую, щоб кожен шматочок риби був у маринаді. Відставляю на деякий час в сторону.
Готову цибулю викладаю в ємність. Вливаю до цибулі сметану. Туди ж відправляю крабові палички. Додаю сіль та перець за смаком. У мене приправа 10 овочів, вона вже з сіллю. Перемішую масу до однорідності. Деко змащую олією за допомогою силіконового пензлика. Тепер викладую шматки риби шкірою донизу. Краще, якщо між ними буде невелика відстань. Так буде зручно викладати готові порції на тарілку. Так як судак рибка зовсім не жирна, я обов'язково додаю на кожну порцію невеликий шматочок вершкового масла. Воно додасть соковитості. Зверху викладаю начинку з цибулі та крабових паличок. Якщо ви не любите або не вживаєте крабові палички, можна їх замінити на креветки. Так буде ще більш вишукано. Зверху викладаю тонкі напівкружальця томатів і всю цю красу засипаю натертим сиром. Відправляю у розігріту до 200 градусів духовку на 25-30 хвилин. За цей час риба приготується і залишиться соковитою. Але слідкуйте за своєю духовкою. Сила нагріву у всіх різна, тож головне, щоб страва не підгоріла. Готову рибу по-панськи прикрашаю за бажанням. У мене це сьогодні лимон, гілочка зелені та трішки ікри. І подаю до столу. Виходить неймовірно соковита, дуже ніжна та казково ароматна страва. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.